У Бродах судять Олександра Нікішина за нібито опір працівнику поліції. Як відбулося судове засідання, дивіться далі. Цього разу перейшли до етапу дослідження письмових доказів. На судове засідання не з'явився вкотре потерпілий Олександр Масловський. Прокурор висловив свою позицію.
Якщо він матиме на увазі бажання звернути увагу суду на дослідження тих доказів, які будуть досліджені, він може в подальшому судове засідання прийти і заявити відповідне клопотання. На даний час від нього не надходило заяв про відкладення судового провадження. Прибувати до суду — це є право, не обов'язок потерпілого, за винятком випадків, коли це буде необхідно за встановлено за рішенням суду. Тому я вважаю, що ми можемо продовжити судовий розгляд без потерпілого Масловського, а саме продовжити дослідження доказів у кримінальному провадженні.
Натомість обвинувачений у справі Олександр Нікішин наполіг на тому, що присутність потерпілого таки обов'язкова.
Я так розумію, ви проти того, щоб досліджувати докази?
Так, без участі неможливо, тому що та людина потім може сама ж оскаржити, що без моєї участі подивилися, щось дослідили і суд встановив не те, що ми подали. Ні, так не може.
Дозвольте запитання до сторони, до обвинуваченого.
Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви наполягаєте на дослідженнях всіх письмових доказів чи тільки відеозаписів? Бо в нас є суттєва...
І то, і то, що передбачено Конституцією України.
Конституцією України не передбачено дослідження доказів. КПК передбачає.
КПК, а КПК прямо підсуняється Конституцією України, право людини на всебічне дослідження всіх справ за участю всіх сторін.
Однак прокурор вкотре почав заперечувати і схиляти обвинуваченого та суд на свою сторону. Зрештою, зчинилася перепалка, в ході якої в черговий раз від прокурора полетіло каміння в город телеканалу.
Я вас задам питання.
Я вам відповів.
Прокурори, припиніть, будь ласка, суперечку.
Чому ви конфліктуєте? Ви задали питання.
Ви на камеру хочете зробити?
Спокійно.
Так,
Я суду дав пояснення.
Так, зупиніться. Я обом роблю зауваження про неприпустимість такої поведінки. Ви не реагуєте, жоден з вас, на зауваження головуючого судді.
Суддя зробив зауваження обом сторонам, адже суперечки і перехід на особистості тут недоречні. Ми сподіваємося, що прокурор наступного разу буде обачнішим з висловлюваннями, особливо що стосується діяльності журналістів. В іншому випадку ми будемо змушені звертатися до відповідних інстанцій із скаргою на поведінку прокурора. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.